Всім доброго дня. Так, заказав я собі дровокол. Прийшов він новою почтою. Зараз треба його до кучі зібрати. <laughs> Зараз Артем буде работать, каже, все, я кручу, ти не крути. Ну, кажу, хорошо, давай.
Бачиш?
А, діда резинку треба.
Що? Так от і сталося,
Так, в общем, зараз ми його зберемо трошки до кучі і, надіюсь, покажемо вам його в роботі. Що, куди і як. Що? Рубаєш дрова, да? <laughs> Так, в общем, що, зібрали ми цей апарат. Називається він ARTMASH. Зараз переноску і будемо пробувати тестувати. В принципі, по зборці нема нічого сложного. Так, изначально казалось, типа, щось там страшно, ну, але дуже. Все стає на свої місця, все намічено, все підкручено. Красота. Так, що він тут? Дровокол. Виготовлений 10 числа, 23, 10 місяця.
Все, я заліз.
<laughs> Так, зібрали, зараз цікаво, протестуємо.
Либо хтось там буде дергать стоять, я
Ну, в принципі, сьогодні таке трошки протестуємо, покажу. Сьогодні буде коротеньке відео. А там далі вже, як будемо рубати дрова, будемо показувати його вам в роботі. І скажемо, чи класна штука, чи ні. Ну, чесно, оця часть важка, що це просто треш. З батьком як збирали, так ледь його скрутили до кучі. Так важко було. Так, ну, в общем, зараз батько вже розмотує переноску. І будемо запускати. Давай, Тьомич.
Галина, о, Лено, красота! Ти що? І ти, Таня, подивися, то виходить, бо Пан рубав, а це і ось дитина рубає. І я вже буду таке робити,
Та ви що, рубає просто клас.
Рубає красота.
Бомба!
Воно вбиває класти. Так що, Лено, подивися.
Тобі.
І ночі, і
Це ж перед внуком будемо
Бач, який спец, став собі і дергає. Таке круте, круте дерево, воно його рубає.
Це ціни нема.
Вже полежав, нема повивозив, тут треба хліб вибирати.
Та ви що, 2 минути.
Вже є. А це бач, яке окряве.
Оце сокира, да?
Короче, я вам хочу.
Опа,
Сучок перерубало, а як тю?
Это вещь.
Я вам хочу так сказати, воно своїх грошей стоїть.
Недаром заплатили гроші. Ну, рубає.
А, ты что, это бомба.
Шикардос. Коротше, шикардос.
Попробовали хорошо, дуже капітально.
Купляйте. Ось в секундах, диви, дід ще несе як. А дай я ще буду.
Все, день можна там.
Давай, баба їм не йде. А ну, давай. О, клас, значить я рубати.
На.
Давай, рубай.
Да. Это вещь.
О, бачиш, Лено, як легко рубати. Я рубатиму, ти рубатимеш. Ой, не треба пупа надривати. О, ще раз.
Баба, не спіши.
Саме головне, діду з бабою нравиться, то все фігня.
Так.
Это ти що?
О, все, бомба, дід ще несе, бак понравилося.
Ти нема. Да?
То що тобі нарубаємо цілу кучу, да, синок?
Это вещь, бля. Я так не взяв.
Коротше, батько мечтав, мечтав, все таке дійшло той момент, що.
Ай. Бомба. Иди. Дві руки з'їв.
То Артем хай дивиться.
Давай.
Що ти ще будеш його чорну?
Я погнаю цього.
На, грайся. Ще неси.
Де?
Вітя, отам оту кучу. То не розрубане.
Ні, красота, та ти ж 2 секунди вже ось.
О, ну вже купа тобі дров у кучу є напалити.
Да.
Він зараз принесе таке.
Я не ожидав, що воно так легко рубатиме. Так що клас.
О, несе дрючок.
Ти могли розрубати.
Що колун не розрубав, зараз попробуємо.
А це колун не розрубав?
Да.
А ну давайте раді цікавості.
О, Аллило, ти що, колоном били, били, Діма.
О! А ты что, это бомба.
Я що Діма повикидав, що Діма повикидав, то він ще раз.
Де? Да, а ну ще раз.
<laughs> Мені то нравиться, то всі колодки перенесе. Вітя, а ото на углу, ото на углу велика ота.
Це все, діда тепер роботи, а мені наскільки легше на мої руки.
Ота, ото, о, а ну бери.
Красота. Ти ж треба було ставати разом з дідом рубати, а це тепер.
Ну так і вона ж не розрубали. Та розрубали.
Оце теж колуном не можна.
Я теж колуном розрубав, бачиш, кажу.
Це колун не взяв, так?
Ну,
Назад, назад ручку.
ще раз.
Щас, щас. Ні. Назад.
Назад пускай.
Виключи кнопку. О, все, розігналось. Ні.
Не чіпай, не дергай, виключи.
А це я б його викинув би.
Все, назад, назад ручку. Щас, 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 я скажу коли.
Подожди, ну.
Кладіть ще раз.
Это бомба.
Кладіть.
Оце помало, бо в мене тут дров таке.
О.
Ну то тую ще раз вальни, бо велика.
Ту розрубуйте.
Бо тую ще раз поклади. Это вже по...
А тут колуном не можна його було взяти.
Ти ударив, Артем, як не йде, зразу ручку назад, воно ж другим напором піде, бо там ж сучків було багато, а ти. Давай.
А, ти що?
Розтрусило.
Песня, песня.
Убирайте дрова.
Все, то, що надо.
Дуже нравится мені це дело.
Красота.
Як там побочка звати забув?
Леонід.
Леня?
Льоня, да.
Леня, я це дело хороше, що ти купив і мені понравилось. Бомба!
<laughs> Все, красота.
Руки дивись. Так що носи.
Да.
Вже Артему туди носив кутельник. Що можна забрати, він її порубав.
В общем, що?
А він десь чорт його знає, де він побіг.
<laughs> Дрова за 2 минути нарубані.
Та хіба він не сюди вдав?
День топить. Так що класно.
А, буде накладувати.
Класний апарат. В общем, кому коротенький цей відосик сподобався, ставимо лайки, пишемо коменти.
Дуже нравится.
Ну, а дальше.
Це мені на руки, знаєш, як легко.
А дальше будемо рубати дрова і показувати вам.
Граючи, граючи, порубали і все.